Отже, Сполучені Штати готують десятилітню безпекову угоду для України. Кажуть, що Китай натякав, що він готовий розгорнути над Україною безпекову ядерну парасольку. Ентоні Блінкен натякнув, що членство в НАТО для України може бути дуже швидким. За різними оцінками називається можливість вже в двадцять восьмому році набути в Україні повноправного членства в НАТО. Незалежно від того, хто переможе на президентських виборах США, Путін нічого не дістане. Зеленському дали час виправити ситуацію заради чесних конкурентних виборів у майбутньому. Причесати нафіг свій марафон, на Зеленського і на його оточення тиснуть, що вибори повинні, потрібно провести незалежно від рівня бойових дій. Не буде він маршалом перемоги, як не крути. Вітаю, друзі! Отже, держсекретар США Ентоні Блінкен на батьківщині свого дідуся. Не в Переяславі, але в Києві. Ентоні Блінкен зустрівся з урядовцями в Києві, проголосив яскраву промову в Політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського і зіграв рок-н-рол в нічному клубі в Києві. Але про зміст його заяв. Отже, Сполучені Штати готують десятилітню безпекову угоду для України, двосторонню. Ентоні Блінкен в своєму спічі в Політехніці згадав про те, що на сьогодні вже вісімнадцять країн підписали такі угоди. І ці угоди, вони швидше понятійні. Хоча, звичайно, що вони не голосуються в парламентах, тобто нератифіковані угоди, вони залишаються швидше такою великою декларацією. Хоча в сучасному світі не обов'язково дотримуватись підписаних угод. В сучасному світі підпис-, дотримуються і угод усних. По суті, Сполучені Штати якраз і Велика Британія підтримують Україну в рамках своїх зобов'язань по Будапештському меморандуму. Але цього не робить Китай. Тому що, хто б що не казав, але Будапештський меморандум має характер такої швидше декларації.
Ну, принаймні для Китаю. Хоча кажуть, що Китай натякав, що він готовий розгорнути над Україною безпекову ядерну парасольку. Але це не заважає Китаю спонсорувати напад Росії на Україну. Отже, Ентоні Блінкен в Києві, по суті, заговорив про Україну як частину західного світу. І він виклав деякі ну, тези, які, мабуть, і посилюють це переконання. Перша теза – це ті фінанси, які західний світ виклав. Далі безпекові угоди, далі допомога зброєю, підтримка економіки, ну і найголовніше – перспектива членства в НАТО. Саме зараз Ентоні Блінкен натякнув, що членство в НАТО для України може бути дуже швидким. І це дуже радує, тому що от ми всі дивуємося, який сенс у цих безпекових угодах, якщо вони не ратифікуються. Швидше за все, що ці безпекові рамкові угоди, які підписувала Україна з партнерами, була такою перевіркою тихою на готовність в випадку зміни обставин підтримати членство України в НАТО. І про це заговорив Блінкен. Він говорить, що в принципі, коли більшість підтримує, то членство України в НАТО може стати дуже швидким. Принаймні, за різними оцінками називається можливість вже в двадцять восьмому році набути в Україні повноправного членства в НАТО. І зараз якраз велике очікування на Вашингтонський саміт. Ентоні Блінкен натякає про те, що щось Україна там отримає. Якісь, якісь плюшки, так би <laughs> мовити, для України там заготовлені. Але загалом, чому важливий візит Блінкена саме зараз? Не тому, що Сполучені Штати підтримали Україну і тепер, так би мовити, з кошиком печеньок прилітає Блінкен і каже, ми, ми всі в шоколаді, ми всі перемогли, ось вам шістдесят один мільярд, Сполучені Штати друзів не кидають, і ну, і тому подібне. Насправді ж мова про ті системні зміни в Україні, які не дозволять взагалі навіть поворухнутися думці про те, що Україна може розвернути від демократичного світу в бік авторитаризму. От про що йдеться. Тому зараз відбудеться кілька системних подій в світі. Одна з них, звичайно, асоціюється з Україною, тобто форум миру в Швейцарії чи саміт миру в Швейцарії. Але напередодні відбудеться саміт Великої Сімки. На Великій Сімці мають проговорити з деякими представниками так званого колективного півдня. І, очевидно, великою інтригою є позиція Китаю. Очікується, що як мінімум спостерігачем Китай таки спроможеться представитися у Швейцарії, і це вже непогано для України. Що ми можемо отримати в Швейцарії? Ми можемо отримати спільну декларацію про захист територіальної цілісності України. Тобто учасники цього саміту візьмуть на себе зобов'язання не визнавати ніяких змін кордонів України. Це теж непогано, тому що після цього буде наступний крок – напрацювання механізмів тиску на Росію з метою звільнити захоплену територію України. І це має бути дуже системний тиск. Принаймні те, про що говорить Ентоні Блінкен в Києві, про те, що натякала Вікторія Нуланд, що вже в середині літа Україна отримає більш далекосяжну зброю. Тобто одне із надзавдань, про це теж говорив Ентоні Блінкен, перевести промисловість України, ну, принаймні на таке більш-менш всеохопне виробництво озброєнь, яке б дозволяло Україні боронитися від російської агресії за рахунок місцевого виробництва. Звичайно, що є компоненти і комплектуючі, які Україна не в стані виробляти, і ми їх можемо тільки закуповувати. Але принаймні боєприпаси до основних наймасовіших видів зброї Україна повинна виробляти вже найближчим часом самостійно. І це хороша ідея. Тому, по суті, ми маємо кілька меседжів. Це щодо Великої Сімки, щодо угоди безпекової, щодо е, саміту миру в Швейцарії і щодо звичайно ж, великої безпекової угоди на, на десять років між США і Україною. Це означає, що навіть зміна керівництва США не повинна похитати позиції і перспективи України з повноцінного переходу в західне співтовариство. Це дуже оптимістичні сигнали. Принаймні, Сполучені Штати і європейські країни зараз дуже жорстко дають сигнали Росії, що Росія в цій війні не переможе. Якщо Путін дійсно вірив у те, що Дональд Трамп подарує йому Україну або шматок України, то незалежно від того, хто переможе на президентських виборах США, Путін нічого не дістане. Путін остаточно і безповоротно закуклюється всередині своєї країни. Ресурсів на подальші агресії по периметру кордонів у нього нема. Та й Китай поставлений в таку позицію, що спонсорувати далі російську агресію він навряд чи зможе. Тому що він втрачає і продовжить втрачати через нестабільність. Найголовніше, що торгівля Китаю із Європейським Союзом чим далі, тим більше ставитиметься в залежність спроможності Китаю тиснути на Росію заради звільнення українських територій. Тобто, можна сказати, що з цим візитом Ентоні Блінкена для Зеленського навіть промальований якийсь часовий лаг, коли оцей комплекс державних дій з боку України потребуватиме все-таки повноцінного президента. От в чому проблема. Поки що тему зміни влади ніхто не мусує, але об'єктивно з різних джерел і з заяви самого Зеленського стає зрозуміло, що Зеленському дали час виправити ситуацію заради чесних конкурентних виборів у майбутньому. Тобто причесати нафіг свій марафон, розблокувати свободу слова і створити конкурентні умови для майбутніх виборів.
Саме оточення Зеленського і Зеленський натякали про те, що підготовка до майбутніх президентських виборів розпочнеться після завершення президентських виборів в США з початку листопада. З багатьох джерел доноситься ця інформація про те, що, в принципі, на Зеленського і на його оточення тиснуть, що вибори повинні, потрібно провести незалежно від рівня бойових дій наступного року. Судячи з усього, те озброєння, яке передається, і окремий канал комунікацій для військових не дадуть можливості спекулювати на військовій тематиці саме Зеленському. Тобто не буде він маршалом перемоги, як не крути. Обставини складаються так, що, ну, подивимося. Швидше за все, що координатором з поставки озброєнь, ну і, скажімо так, ведення всіляких міжнародних схем підтримки обороноздатності української, координація буде здійснюватися через Лондон. І отут об'єктивно якраз запит на дипломатичну і адміністративну вправність генерала Залужного. Сьогодні колишній міністр і посол Британії Пристайко пожартував, що в Україні не можна сказати, що ти посол, поки ти не сів в літак на Лондон чи, ну, в країну призначення. Абсолютно комічну історію розіграла Банкова із Угорщиною. Більше року тому, наскільки мені відомо, професор Федір Шандор, який був у військах певний час, умудрився отримати агріман із Будапешта, але більше року він так і не відправлений послом в Будапешт. Я не знаю, чи він ще залишається професором в Ужгородському університеті, може його там з переляку звільнили з професорської посади. Тобто Банкова має, і оточення Зеленського має багато способів познущатись зі здорового глузду, але сподіваюся, що місія Залужного вже після указу навряд чи буде, так би мовити, переглянута. Тобто Найголовніше, що з одного боку Зеленський і його оточення ніби спекалися Залужного, а з іншого боку вага Залужного може стати наскільки всеохопною, враховуючи його комунікацію міжнародну, що він виграє президентські вибори в одну лузу. І отут треба остерігатися, якби лестощами, підкупом і подарунками не почали збивати Залужного ще до моменту, коли він доїде до Лондона, а потім під час перебування в Лондоні, як тільки проявляться обставини, що дійсно президентські вибори будуть проведені в Україні, і дійсно він буде балотуватися. Ой, скільки ж всяких липучок прилипал і, і того подібне налипне на руки, ноги і крила генерала Залужного. Пригадую, в радянській армії були всякі такі значки різних родів військ. І були, був значок автомобільних військ, де були крильця і коліщатка. Армійський гумор, як завжди, сальний, і в армії на цю символіку автомобільних військ говорили так: злетів би, та яйця не пускають. От, власне, щодо Зеленського, то він вже не злетить, але якби бажання тих, хто не злетить, не вилилося в збивання генерала Залужного заздалегідь. Для стабілізації країни, мабуть, він був би на цьому етапі найкращою компромісною фігурою для різних середовищ і для різних регіональних еліт. Особливо, коли його стосунки із європейським і світовим істеблішментом через Лондон налагодяться більш ніж широко. Тому можна сказати, що Ентоні Блінкен в Києві, він в першу чергу продемонстрував стабільність намірів і безсумнівну віру цивілізованого світу, що Україна є частиною Заходу. Нам це приємно. Ми багато років до цього йшли. Ну, принаймні від створення Товариства української мови, народного руху і революції на граніті, і помаранчевої революції, і революції гідності.
Це все було таким, знаєте, механізмом огранення нації. Нації, яка відчула себе частиною цивілізованого світу і за свою віру в те, що вона частина цивілізованого світу, готова воювати зі зброєю в руках. Про це говорив Ентоні Блінкен в Києві. Він сказав, що українці для багатьох націй світу є натхненням на сьогоднішній день. Це хороша новина. Дякуємо Збройним силам за наш геополітичний успіх. Він ще не завершений, але мені здається, що точку неповернення ми пройшли. Слава Україні! Слава Збройним силам України!